Вітаю в студії Вадим Ярошенко, і це новини лайв. десяте жовтня на календарі. Про головні події в Україні та світі просто зараз. Гостинність по-румунськи. Парламент Румунії скасував виступ Зеленського. Неякісні бронежилети. Екс-заступнику міністра оборони оголосили ще одну підозру у справі закупівель. Під чужим прапором спецслужби Російської Федерації та Білорусі готують теракт, аби звинуватити Україну. Парламент Румунії скасував виступ Зеленського у рамках його візиту до Бухаресту, стверджують тамтешні ЗМІ. З якої причини не пояснюють. Інформацію підтверджує і румунський депутат Джордж Сіміон, який вирішив висміяти раптове скасування виступу Зеленського. У пості написав наступне: «З болем у серці ми повідомляємо, що хоробрий український президент Володимир Зеленський не прийде сьогодні до румунського парламенту». Публікація оформлена на фоні смайлів. Президент України сьогодні прилетів до Румунії вперше від початку повномасштабного вторгнення. Він вже зустрівся із главою держави Клаусом Йоханнісом. На порядку денному безпекова взаємодія, розвиток авіаційної та інших оборонних коаліцій. Д Б Р повідомило про ще одну підозру двом екс-чиновникам за закупівлю неякісних бронежилетів. Йдеться про колишнього заступника міністра оборони Шаповалова та керівника одного із департаментів Міноборони Хмельницького. Їх підозрюють у розтраті понад двохсот п'ятдесяти мільйонів гривень державних коштів, що були виділені на закупівлю бронежилетів. Цей інцидент став ще однією незаконною оборудкою екс-посадовців. Загальна ж сума збитків – майже півтора мільярди гривень. Максимальна санкція – дванадцять років за ґратами. НАБУ завершило розслідування щодо колишнього заступника міністра розвитку громад, території та інфраструктури Василя Лозинського, якого підозрюють у отриманні хабара. Тепер справа має бути передана до суду. За даними слідства, напередодні минулорічних блекаутів він домовився з окремими компаніями, щоб держава закупила в них енергообладнання за завищеними цінами, за що просив собі відкат у сорок мільйонів гривень. При отриманні чотирьохсот тисяч доларів його затримали. Влітку суд звільнив Лозинського з-під варти, змінивши раніше обраний запобіжний захід на заставу в два з половиною мільйони гривень. Мер Мукачева Андрій Балога прокоментував обшуки у себе вдома та у міськраді. Каже, що передав правоохоронцям всю необхідну інформацію, буде співпрацювати зі слідством та переконаний у законних діях своїх підлеглих. Окрім як до мера НАБУ та ес бе у сьогодні прийшли до голови райради Михайла Ланя, почесного консула Словаччини в Ужгороді Олега Адамчука та його брата Ігоря, а також екс-депутата Закарпатської облради та власника готелю «Ужгород» Олексія Баранюка. Приводом став продаж стадіону «Авангард» за заниженою вартістю в десятеро. Влітку Мукачівська міськрада виставила на торги три гектари комунальної землі. За класичною корупційною схемою перемогла потрібна компанія, а міський бюджет недоотримав сто мільйонів гривень.
Пазл не склався. Екс-глава «Нафтогазу» Коболєв став радником президента Молдови Санду. Крім того, бере участь у процесі аудиту заборгованості республіки перед російським «Газпромом». Про це оголосив він сам. На що у Кишиневі відповіли – це неправда. В адміністрації Санду кажуть, колишній голова «Нафтогазу» справді консультує владу Молдови з енергетичних питань, але жодним радником офіційно він наразі не є. До речі, сам Коболєв в Україні нині під слідством за зловживання службовим становищем. Ізраїль вивозить з Європи сотні своїх військових для участі у війні. За даними місцевих ЗМІ, транспортні літаки вилетіли в різні країни, аби доставити резервістів. Операція була проведена в координації з Міністерством закордонних справ. ЗМІ також публікують фото літака, на борт якого піднімаються ізраїльські солдати. Воно зроблено напередодні пізно ввечері, але в якій саме європейській країні це відбувається, не вказано. Сьогодні уряд Ізраїлю схвалив призов до армії оборони до трьохсот шістдесяти тисяч резервістів для участі в контртерористичній операції «Залізні мечі». В Ізраїлі подружжя вступило в бій з Хамасом, щоб врятувати своїх немовлят. Обидва були офіцерами та мали вдома зброю. Вони сховали своїх десятимісячних близнюків у бомбосховищі, а самі, щоб відвернути увагу терористів від дітей, чекали на них у будинку. Чоловік із жінкою загинули. На порозі їхнього будинку лежали трупи сімох бойовиків. Діти тринадцять годин провели у бомбосховищі самі, допоки не були знайдені дідусем. Зараз з ними все добре, вони у безпеці. В Ізраїлі кілометрові черги до пунктів здачі крові. Їх відкрили в Єрусалимі, Тель-Авіві та інших містах у торгових центрах та великих супермаркетах. Подекуди черги вишукуються із тисячі осіб. Лікарі оголошують, перш за все потрібні донори першої позитивної групи крові, оскільки вона підходить до будь-якої групи, що збігається за резус-фактором. На вході людину запитують, чи є вона вегетаріанцем і чи знає свій рівень гемоглобіну. Спецслужби Російської Федерації та Білорусі готують теракт під чужим прапором, аби звинуватити Україну. За даними Центру національного спротиву, як об'єкт для теракту російська Ф С Б та білоруське К Д Б розглядають нафтобазу «Брест-Облнафтопродукт». Вона знаходиться неподалік населеного пункту Прилуки, за два кілометри від білорусько-польського кордону. За даними аналітиків, там планується здійснити скид вибухівки з дрону. Росія близька до виходу із договору про заборону ядерних випробувань. Про відповідний наказ керівництва Держдуми до Комітету з міжнародних справ повідомляє Інститут вивчення війни. У документі депутатам дають час до вісімнадцятого жовтня для обговорення процесу відкликання ратифікації договору. А також звертають увагу аналітики, ймовірний розвиток подій п'ятого жовтня прокоментував і сам Путін. Нагадаю, що нещодавно про посилення ядерних погроз з боку Російської Федерації заявив президент України Володимир Зеленський.
У Польщі судитимуть українця, який незаконно перевозив мігрантів до Західної Європи. тридцятиоднорічного чоловіка затримали співробітники прикордонної служби спільно з працівниками відділу оперативної безпеки. Слідство стверджує, що найменше рік він переправляв мігрантів через так званий зелений кордон, тобто найменш захищену ділянку польського кордону. Під час обшуку за місцем проживання чоловіка виявлено засоби зв'язку, які він використовував для здійснення своїх злочинних дій – ноутбуки та готівку. Підозрюваного взяли під варту на три місяці. За скоєне йому загрожує до восьми років ув'язнення. І наразі у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, що також заслуговує на увагу, напишіть про неї в коментарях під цим відео. Та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякуємо вам за увагу. Слава зе ес у, слава Україні!